Сьогодні говоримо про ворогів самоусвідомлення. Перше, це коли людина погоджується на все. Тут можна передивитися фільм з Джимом Керрі "Завжди кажи так, так, так". Там у героя можна відслідкувати взагалі прогрес. В першій частині фільму він взагалі все відмітає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І можна подивитись, до чого його це приводить. Всередині фільму, саме найсмішніша, да, найприкольніша частина, коли він абсолютно на все погоджується, взагалі будь-яка пропозиція окей. І подивитись, до чого його це приводить, і як це виводить його із першого стану, та? Тобто, якщо дивитись тунельно, так? Тобто від максимально гіршого до максимально класного варіанту. І третя частина, коли він нарешті це балансує, і як змінюється його життя. Можна подивитись цей фільм, задати собі такі питання і зробити на своє життя таку проекцію, і подивитись, як це у твоєму житті. Якщо тобі було корисне це відео, постав, будь ласка, вподобайку, це буде дуже приємно мені. Пиши в коментарях, якщо є бажання поділитися своїми думками з цього приводу. І якщо хочеш більше усвідомленості, знову ж таки, для себе прокачати її, пиши мені в Директ, давай познайомимось, і на коуч-сесіях ми зробимо твоє усвідомлення кращим або іншу мету, яку ти захочеш. Давай спілкуватися.